Вітаю, діти! Сьогодні з такої невеличкої банки ми будемо робити з вами підсвічник з малюнком. Для цього нам потрібна акрилова фарба біла. Ось так, дивіться, її наносимо і розтушовуємо бамбуковою паличкою. Виходять у нас такі деревця, зимові засніжені. І так робимо по всій баночці. Тепер візьмемо губку і додамо сніжок донизу і доверху. Такий засніжений ліс у нас виходить. Я вирішила ще покрасити кришку від цієї баночки. І залишаємо трішки підсихати. І подивіться, яка краса у нас з вами вийшла.